Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 593 160 особин за добу 1160 і поранено 1 779 480 песиголовців за добу 3480, танків 8455 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 16385 одиниць за добу 17, артилерійських систем 16764 одиниці за добу 36, реактивних систем залпового вогню 1146 одиниць, засобів протиповітряної оборони 920 одиниць за добу 1, літаків 366 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13491 одиниця за добу 19, крилатих ракет 2426 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 22 649 одиниць за добу 59, спеціальної техніки 2806 одиниць за добу 5, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!